Так, привіт, друзі. Ну що, ми приїхали на відпочинок і заодно тест ось такого будиночку також у стилі A-frame, називається Dream House. Будемо питати в нашої родини, як вам перші враження. У нас такий от мікрофон Пікмі.
Дуже класно. Хочеться відпочити.
Що будете робити?
Відпочивати, не хуляри не робити.
Злата, як вам?
Дуже класно, тут дуже красиво, естетично, але є якісь нюанси, але так то все дуже красиво і дуже гарно.
Ви будете знімати рекламу на ваш YouTube канал?
Звичайно, 1000 гривень, 1 секунда відео.
Марк, як тобі?
Отлично.
Ось така гарна вечірня атмосфера. Ліхтарики світять. Зараз будемо купатися в чані. Ось там наш домик. А ось тут чан. Водичка вже нагрівається. Вже майже така, що можна залазити. Скоро будемо купатись. Клас. Діти довольні, не можуть дочекатися. А що, ви вже в чан будете лізти?
Да.
Жуліки? Так я ще кришку не знімав. Що, знімати кришку вже?
Да.
На, знімай відео.
Ой. Зараз тато буде знімати кришку. Та-да-да-дам! Вот така огромна кришка. Та твої враження.
Від кришки?
Да.
Зараз дивись, давай, знімай.
Буль-буль-буль!
О, ти куди так? Включи підсвітку.
Включи.
Оце булькуть. От Злата. От тато. А от басейн. Ой, не басейн, а чан. О, подсветка. І бульбашки.
Якщо хочете залізти.
І все.
Жуліки!
Мені гаряче, трохи з вулиці холодно.
Мені тепло. Влада не хоче вилізати вже.
Так сядь. Ну що, сядь.
То там, доця, отам іде подача теплої води, там буде ще.
А, там
Влада! Буль, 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 буль.
А туди можна на ту сторону?
Ну що, перший рум-тур спочатку, а далі вже можна сказати майже зразу завершення відпочинку. Звичайно, що ми приїхали з двома цілями: перше — відпочити, друге — подивитися, як будують інші афрейми. Цей A-frame побудував мій друг Вова. Він знаходиться біля Луцька, називається Dream House. Хто бажає чи з Луцька, чи біля Луцька і бажає відпочити, у них тут є три будиночки, є більші будиночки, тих два вроді би більших, на шестимісні, якщо не помиляюсь, а цей чотирьохмісний. От. Ну, на чотирьох людей доволі якби нормально поміститься. Дітям дуже сподобалася оця штука. Прям от дуже як то зайшло. В загальному відпочили класно. З плюсів діти що казали, що дуже крутий чан. Естетично, Злата сказала, що їй все прям дуже естетично. От посуда, оцей диванчик, оці крісла, зверху диванчик в одному стилі, халати дуже м'які. Тобто, ну, якби от, ну, вона в нас така дівчинка-естетик. От, це їй дуже сподобалося. Звичайно, що були якісь мінуси, які я там якби сам для себе почерпнув, щось Вові розкажу, щось буду переймати в наше будівництво, скажімо так. Однією ще раз з цілей було, щоб побачити, як тут роблять, перейняти досвід, щось зробити для себе, як то щось краще, щось розуміючи, що може так вийде, так не вийде. Ну, відповідно. Тобто, ну, так, ми якось відпочили родиною, класно, саме головне.